Добрий день, діти, ще раз. Вітаю вас на нашому цікавому занятті. Діти, скажіть, будь ласка, які геометричні фігури ви знаєте? Ну, от, наприклад, я знаю коло. Які ви знаєте геометричні фігури?
Что такого? Я что такого?
Є- що- Які ви знаєте геометричні фігури? Нагадайте, будь ласка.
Прямоугольный.
Квадрат.
Прямокутник, квадрат, а ще які?
Прямоугольный.
Вже був. Чудово.
Квадрат. Треугольники.
Трикутник, знаєш, чудово. Що ж, діти, подивіться, будь ласка, сьогодні на заняття завітало тигренятко. Був прекрасний сонячний день. Легенько повівав вітерець. І от тигреня Пуфик вирішив прогулятися.
Пупсик.
Привіт, діти! Мене звати Пуфик. Пішли разом зі мною шукати пригоди. Якось він побачив дивні фігури. Вони гралися на лужку і не звертали уваги на Пуфика. Тигриня вирішила підійти ближче та познайомитись.
Кто такой котик?
Привіт! Привіт! Хто ви такі? Як вас звати? Зараз, діти, можете вимкнути мікрофон і послухати мене уважно. Як вас звати? Ми брати-трикутники. Трикутники? А чому ж саме трикутники? Діти, скажіть, будь ласка, скільки кутів у нашого трикутника?
Один,
Нельзя.
Три. Саме тому їх називають трикутник, тому що він має три кути.
Три.
три, три, три.
А як же мені вас розрізняти? Питає тигриня, якщо ви всі однакові. На що трикутник перший відповідає: ні, ми зовсім різні. Ось я оранжевого кольору трикутник, рівнобедрений трикутник, адже мої всі сторони однакові. Наступний трикутник фіолетовий говорить, а я рівносторонній трикутник. Розглянь всі мої сторони, вони рівні. А мене звати різностороннім трикутником. Мені дістались різні сторони, тому дуже відрізняюся від своїх братів.
Мені було приємно з вами познайомитись, але час мандрувати далі. Тигриня мандрувала далі, і знову на його шляху трапились фігури, також трикутники. Привіт! Я вас знаю, ви трикутники, і ви всі різні. Вас звуть рівнобедрений, рівносторонній та різносторонній. А назвали вас трикутниками, тому що у вас три сторони. Трикутники переглянулись, посміхнулись і відповіли Пуфику. Так, ми дійсно трикутники, але не тільки із трьох сторін. Порахуй, скільки в нас кутів. Ми знаємо, що кутів у трикутнику три. Мене звати прямокутний трикутник, говорить червоний. Поглянь, який в мене прямий кут. А я гострокутний трикутник. Мої кути всі гострі. І я радий з тобою познайомитись. Привіт! А я прекрасний тупокутний трикутник. Назвали мене так, тому що один із моїх кутів тупий. А мене звати Пуфик. Я також радий з вами всіма познайомитись. Дякую, що розповіли про себе. Тигриня Пуфик зустрів нових друзів та дізнався багато чого про них. Він також був радий познайомитися також із нами, але йому вже час додому. А зараз, діти, зіграємо з вами цікаву гру. Ми колись з вами вже такі ігри грали.
А я люблю.
У вас на екрані з'явиться гра. Ми з вами вирушаємо в космічну подорож. Сідайте зручно.
А я уже это не помню.
Подивіться, будь ласка, уважно. У нас з'явилася з вами картинка. Нам потрібно спочатку ознайомитися з картинкою, яка з'явилася, і знайти таку саму схему, яка зображена із п'яти внизу. От давайте перше я почну. Перший в нас повинен бути червоний трикутник. Далі в нас прямокутник синього кольору і рожевий кружечок. Діти, скажіть, будь ласка, який ми виберемо прям, е, квадратик? Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий?
Вот это.
Пятый, пятый.
П'ятий, звичайно.
Пятый. А я красный.
Далі вирушаємо.
Я красный.
Зараз відповідає Артемко. Всі тихенько сидимо. Артемко, скажи, будь ласка, яку схему ти вибереш? Подивись уважно на екран. Першу, другу, третю чи четверту?
Я красный выбираю.
Не помню.
У нас перший трикутник який повинен бути?
Красный трикутник.
Зеленый.
Зелений. Далі в нас квадрат який повинен бути?
Красный. Всё.
Червоний і кружечко яке, Артемко? Кірочка, тихенько. Відповідай. Бла.
Я красный выбираю.
Яке?
Зеленый. Я, я красный вот.
Перше, друге, третє чи четверте? Скажи, будь ласка.
Красный трикутник.
Так, молодець.
Зеленый.
Тепер Кіра відповідає. Подивись, будь ласка, уважно те, який трикутник повинен бути, зірочка і овал. Знайди, будь ласка, т- однакову схему.
Я знаю.
Перша, друга чи третя?
Это
Перша, друга чи третя? Яку ти обереш?
что татка? Йотатка.
Яка?
Это там йотатка такая.
Друга.
Йотка.
Молодець. Маша зараз відповідає.
Я знаю.
Знайди, будь ласка, схему. Всі тихенько сидіть. Маша відповідає. Подивись уважно, де така схема. У нас зображена перша чи друга?
Друга.
Друга, яка ти молодець. Так. І в нас остання залишилась, і ми її натискаємо. Ви великі молодці. У вас чудово все вийшло. Ми правильно відповіли. А ну давайте ще раз, тільки без моєї допомоги. Перша Кіра відповідає. Який перший малюнок ти вибереш? Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий? Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий.
Пятый.
Перший, молодець. Артемко,
Я уже.
подивись, будь ласка, уважно. І який ти малюнок обереш? Перший, другий, третій чи четвертий?
Перший.
Перший?
Да.
Неправильно.
<laughs>
Далі відповідає Маша. Маша, подивись, будь ласка, уважно на картинку, яка в нас з'явилась, і обери, яку схему ти будеш.
Третій.
Правильно, молодець. Так, знову у нас з'явилась картинка. Кіра, скажи, будь ласка, який ти обереш? Перший, другий чи тве- третій малюнок?
М.
Третій.
Третій, правильно, молодець. Артемко, яку схему ти обереш, першу чи другу?
Я хотел першу.
Першу, правильно, молодець. І відповідає наша Маша. У нас залишилась вона одна. Молодці. Чудово. Ви чудово сьогодні попрацювали. На сьогодні ви можете бути вільними.